Пані та панове, пан Олександр.
Я волновався поки ото перший тур, щоб не в першому турі не вискочити. А потім вже воно пішло все своїм чередом.
Все! Я запрошую сюди гравця номер один, пана Олександра. Він сьогодні наш суперфіналіст, наш щасливчик. Я вас вітаю.
Сашко потрапив до фіналу, я дуже-дуже зрадів, тримав кулаки, навіть крутив дулі на ногах, щоб він виграв.
Ось так, ключ номер 2 обрав гравець номер 1, пан Олександр, і ми прямуємо до дверей. Вау! З першого разу!
І двері відчинилися. Це було миттєво, я навіть не встиг зрозуміти. Ну, не передати словом.
Головне, що попав в ігру, це вже не побіда, а участие. Дітвору по Києву погуляв, поводив.
Ну що, кума, вітаю тебе з перемогою, з квартирою.
Спасибо.
Я так вболівав за тата. Тут у мене будуть друзі. Щаслив, що буду тут жити. Дякую тобі, папа, що виграв квартиру.